Отож, як ви, певно, можете помітити з мого голосу, я втомився. Це значить, що всі навколо мене теж втомилися та настав час для мого обов'язкового тижневого сну. Але перед тим ми маємо закінчити цей сезон лайкою на аніме, яке я не лише хотів подивитися, але також на яке мені було не насрати. Переродження життя з нуля в іншому світі. Аніме, чия історія майже повністю складається із страждання, страждання і, як ви, молодь, зараз любите казати, епічних ігрових моментів. На жаль, коронавірус не пройшов повз Японію, тож обіцяний другий сезон має тільки 13 серій. І під кінець я помітив, що вони, очевидно, хотіли зробити більше. Це або ж вони не вміють правильно обривати оповідання. Як зазвичай попереджую, попереду спойлери, бо це другий сезон шоу, тож мені не розповідати про попередні події, це немов намагатися описати вибори в Північній Кореї за допомогою складної танцювальної вистави. Підіть самі та погляньте, якщо вам не однаково. На мене час у вас явно є, тож навряд чи ви збираєтеся витратити його на винайдення ліків від раку чи написання наступного бестселера. Тож Переродження – це історія Нуцукі Субару, типу звичайного японського школяра, що переноситься до фентезійного світу із особливою здатністю перероджуватися після смерті, і це переважно все. Решта аніме зосереджується навколо двох речей: Субару, який поводиться як жалюгідний баран, що дратує, та Субару, який постійно страждає, допоки або за допомогою його страждань, або суто таланту він не долає свою перешкоду і не виставляє нову точку переродження для себе. Другий сезон починається невдовзі після першого. Великий летючий кит здох, що відьмині окультисти оперативно сприйняли як оголошення війни. Але перед тим Емілія має виконати епічний ритуал, і Субару має допомогти їй з цим, що замикає його в наразі, напевно, найважчій події, а також він зустрічає нових цікавих жахливих монстрів, що носять шкіру звичайних людських дівиць. Ну, після перегляду цього сезону я безперечно можу сказати, що, власне, від першого сезону воно мало чим відрізняється, як в хорошому, так і в поганому сенсі. Я б сказав, що персонажі загалом все ще найсильніший бік шоу. Як би я не хотів цього визнавати, але персонаж Субару просто достатньо симпатичний, аби вибачити та може навіть виправдати його кепську поведінку, тоді як решта поводяться очікувано та згідно їхніх персонажів. Введення відьом до сюжету було трохи передбачуваним, врешті-решт, це й досі потрапляцьке аніме. Та відьми були непогано змальовані. Вони мають людяну мотивацію та все ж достатньо страхітливі, аби зрозуміти, що їхня погана репутація заслужена. Музика також доволі хороша, особливо під час зустрічі з відьмою, тобто сцен, що дуже потребують гарного треку. І графоній приблизно на тому ж рівні, що й був раніше. На жаль, те, що воно схоже на перший сезон, також означає, що всі недоліки тут теж присутні. Тобто, якщо вам не сподобався Субару в першому сезоні, сумніваюся, що вам сподобається Субару в цьому сезоні, оскільки він стає не тільки неймовірно плаксивим на постійній основі, але також має тенденцію поводитися ірраціонально, а також забувати речі, що значно полегшили б його життя. Узагальнено, вони якось вже, надто закрутили сюжет, як на мене. Його ніби й не заскладно зрозуміти, та й під кінець все пояснюють і так, але все ж є відчуття, що знайдуться люди, що заплутаються в історії. Те, що воно ще й обривається на найцікавішому, не дуже допомагає. І аби втримати баланс серйозної лайки, Тож Бог його знає, як це все підсумувати. Воно приблизно таке, як і очікувалося, але якщо ви вже давно бажали нової дози переродження, ви не розчаруєтеся. Людям, що його не вподобали, воно й не подобатиметься далі, та світ продовжить обертатися навколо сонця, допоки неминуча ентропія не поглине нас усіх. Це або ж люди почнуть бути порядними та добрими один до одного. Ха!